Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її й полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз в нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде над Дніпром мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них. Чи витягне то він їх, а йому байдуже. Як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі теє на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його за щасливої години ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Отак і так, каже, у вас, панотче, є в Києві чоловік, наймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, й подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував.
Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише: так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитися, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились, та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців – кахи! Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і отак, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, то й сам Кожум'яка не втерпів. Заплакав та й каже: Ну це ж уже для вас я роблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що може в ній пудів 10, та й пішов до Змія.
А Змій йому й каже: «А що, Кирило? Прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп, що розженеться, то вже знай його булавою тільки луп та луп, аж луна женеться. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучче, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут дзвони дзвонять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли це зміюка бубух, аж земля затряслася. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. От Кирило, вбивши змія, визволив князівню і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками. Та Кирило зробив трохи й нерозумно. Взяв того змія, спалив та й пустив по вітру попіл. То з того попелу завелась уся тая погань – мошки, комарі, мухи. А якби він узяв та закопав той попіл у землю, то нічого б цього не було на світі. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.